Починаємо. Доброго ранку. Малята, привіт! Ви мене пам'ятаєте? Як мене звуть? Як мене звуть, пам'ятаєте? Малята, як звуть нашу дівчинку? Розумничка. Малята, я буду з вами навчатися. У нас сьогодні грамота. А ви знаєте, що ми вчимо на грамоті? Малята, що ми на грамоті вчимо? Буквочки і звуки. Але спочатку я знову хочу нашу гімнастику краб. Будемо разом робити гімнастику краб? Тільки так, щоб я вас чула і бачила. Добре? Давайте ще разочок. А наступного разу ми будемо вчити іншу гімнастику. Давайте ще один раз пригадаємо нашу гімнастику краб. Приготували долоньки. Долоньки приготували. Давайте разом. Вітер з моря як задує, пальми в сторони хитує, а під пальмою краб сидить і клешнями ворушить. Чайка над водою літає і за рибками пірнає, а під пальмою краб сидить і клешнями ворушить. Під водою на глибині крокодил лежить на дні, а під пальмою краб сидить і клешнями ворушить. Молодці, малята, ось так ви зробили, дуже добре. Мар'яночка, привіт! Привіт, Мар'яночка. Ну що, малята, а сьогодні в нас таке цікаве, дивіться, будь ласка, одну хвилиночку. Зараз. Так, ну що, ми ручки трішки розімняли, а тепер потанцюємо, малята. Вставайте, будь ласка. Щоб настрій підняти.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам.
А тепер швидше.
Повторюй, не лінуйся. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам.
Яка чудова банда.
Повторюй та вчись.
Ще швидше.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам.
Молодці, молодці.
Повторюй та веселись.
Ще швидше.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам.
А ну, хто встигне?
Повторюй, наздоганяй. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам.
А хто саме швидкий?
Анумо, ще швидше. Арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам.
Тимурчик встигає, так? Молодці, малята, сідайте, будь ласочка, ми продовжуємо. Сідайте, сідайте.
Куда я зайду? А кто подаст?
Малята, на минулому занятті ми з вами говорили про те, що і навколо нас є багато предметів, і їх ми можемо називати словами. І ми ще вчили фішечку така, бачите, прямокутничок з однією похилою рисочкою. Ця фішка – назва предмета. Вона називає слова назви предметів. Але предмети можуть бути живі і неживі. Неживі предмети – це предмети, які не дихають, не розвиваються, не живляться. І до них ми ставимо питання. Що це? Дивіться, що це? М'ячик. А живі предмети – це предмети, які дихають, живляться, змінюються. І до них ми ставимо питання. Хто це? Ось дивіться, хто це?
Мама,
Котик. Малята, і все це назви предметів. І зараз ми з вами пограємо гру. І нам знадобляться ваші кружечки, жовтий і зелений. Якщо предмет живий, ви показуєте мені зелений кружечок. А якщо предмет не живий, жовтий. Запам'ятали? Живий – це зелений кружечок, не живий – це жовтий кружечок. Ну що, поїхали? Діти, хто це? Песик. Це живий предмет чи не живий? Покажіть фішечку, покажіть кружечок. Тимурчик, що він не живий? Зелений, правильно, молодці. Тимурчик, а поруч з песиком що намальовано? Що це, Тимурчик?
кубики.
Кубики. Це живий предмет чи не живий?
Ниже.
Правильно, жовтий кружечок. Далі, Мар'яна, подивіться, будь ласка, а хто біля кубиків? Хто це? Хлопчик, так? Це живий чи не живий предмет? Покажи фішечку, покажи кружечок. Який повинен бути кружечок? Зелений, молодець, Ліза, молодець, Коля. Дітки, а оце що це? Лампа. Це живий чи не живий предмет? Покажіть мені кружечок.
Нет.
Молодець, жовтий, це не живий, молодець, молодець. Поруч з лампою що намальовано? Хто скаже? Коля, що намальовано поруч з лампою? Що це?
Ракета, ракета. Це живий предмет чи не живий? Покажіть мені кружечок. Правильно, не живий.
Нет.
А це хто це? Хто це поруч з ракетою? Хто це? Слоник. Це живий предмет чи не живий? Тимурчик молодець.
Нажимай.
Молодець. Лізонька, покажи, будь ласка, кружечок. Правильно, малята, молодці. Ви помітили, що до живих предметів ми ставили питання, хто це? А до неживих, що це? І це все були слова назва предмета. Давайте повторимо. Назва предмета. Повторіть, будь ласка. Назва предмета. Молодці, малята. Дітки, дивіться. В цих словах заховався якийсь звук. Нам потрібно визначити, який звук в них повторюється. Давайте будемо називати їх. Жук, папуга, кенгуру.
Жу.
Який звук повторювався, малята? Хто почув? Жук, папуга, кенгуру.
Жу.
Який повторювався звук? Хто почув? Малята, звук У. Ви почули?
У.
У. Так, малята. А тепер знайомтеся. Покладіть, Тимурчик, свої кружечки, йдемо далі. Познайомтеся, цей хлопчик, звуть його Устимка. І йому на день народження подарували сопілочку. І коли він на неї грав, в нього виходив такий звук. У.
У.
Правильно, звук У. Молодці, малята. Дивіться, коли ми промовляємо звук У, в нас ротик прикритий, але бачите, щілиночка є, ось вона. Тобто губки нам не заважають, зубки не заважають і язичок не заважає. Тобто цей звук можна заспівати. Давайте заспіваємо звук У разом. Давайте, 3, 4. У.
У.
Правильно. І звук, який ми можемо співати, називається голосний. Повторіть, будь ласка. Голосний. І ми його позначаємо ось такою фішечкою з кружечком. А кружечок – це позначає, що ротик відкритий і співає. Покажіть таку фішечку, Коля, молодець. Молодець, Тимурчик. Покажи, Лізонька. Молодець. І це звук У в нас голосний, малята. Добре. А тепер танцюємо, встаємо.
Справи, а настрій научим танцювати вас.
Танцюємо разом, встаємо, малята, щоб не сидіти. Давайте. І розумничка потанцює з вами. Лізонька, давай, Мар'янка, молодець. Коля, вставай.
Ла-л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 а.
Ла-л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 а. Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки. А в небі сонце світить, як і веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
А в небі сонце світить, такі веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни.
Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
Мар'янка, молодець, Тимурчик, молодець, Матвійчик, молодець.
Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
Лізонька, чого ти сумуєш? Давай, Тоня.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
Молодці, малята, сідаємо, будь ласка, ми продовжуємо. Сідайте, будь ласочка. Добре, малята, дивіться, звук У хоче з вами пограти. Він заховався в словах, але не во всіх. Нам потрібно визначити, в якому слові він заховався. Хто може, обводимо по екранчику. Хто не вміє ще, показуйте оцю фішечку, якщо ви почуєте звук У. Домовилися? Перше слово слухаємо уважно. Морква. В слові морква є У. Малята. Ви чуєте звук У в слові морква? Ні, там немає звука У. Пропускаємо це слово, воно не підходить. Наступна картинка. Хто це? Муха. Там є У, малята? Якщо є, обводьте, будь ласка. Є, молодець, Коля, ти навчився. Молодець, молодець. Добре, Тимурчик, молодець. Наступне слово слухаємо. Кукурудза.
А в цьому слові є У, малята? Якщо є, обводьте або покажіть фішечку. Молодець, Коля, молодець. Ні, Тимурчик, ось таку фішечку, ось таку, на голосний звук. Добре, малята. А ви почули, що в слові кукурудза аж три звука У. Давайте ми їх послухаємо. Ку, ку, ру, дза. Бачите, яке чарівне слово? Там аж три звука У. І таке теж буває. Молодці, малята. А тепер йдемо далі. Зараз. Дивіться. А тепер звук У хоче, щоб ви сказали, а де саме він стоїть. Пам'ятаєте, ми вже таке робили. Ось такий будиночок, а в нього три віконечко. Якщо звук У стоїть перший, тобто на початку, ми малюємо кружечок у першому віконечку. Якщо звук У стоїть в кінці, тобто останній, ми малюємо кружечок в третьому віконечку. А якщо він посередині стоїть, то тоді малюємо кружечок у другому віконечку, у тому, який посередині. Добре? Поїхали. Перше слово слухаємо уважно. Павук. Де стоїть У? На початку, всередині або в кінці? Павук. Молодець, Коля! Добре, супер! Всередині. Наступне слово. Українка. Українка. Де стоїть У? На початку, всередині або в кінці, малята? Хто вже почув? Українка. Коли ми чуємо У?
Распусти.
Правильно, Тимурчик, на початку слова. І Коля, молодці, Лізонька, підтягуйся. Наступне слово слухаємо. Кенгуру. Де стоїть У, малята? Хто вже почув? Ану, малюйте. Де стоїть? На початку, всередині або в кінці? Молодець, Коля, в кінці. А ще в цьому слові ще один звук є, і Тимурчик здогадався. В цьому слові два звука У. Один стоїть всередині, а другий в кінці. Малята, молодці, дуже добре. Ви впоралися. Йдемо далі. А далі в нас, малята, фізхвилинка з кукурудзою. Наше чарівне слово. Стаємо танцювати. Яка весела кукурудза. Мар'янка, молодець. Лізонька. Ой, Коля, ти вже став танцювати. Добре. Матвійчик, танцюй з нами. Який сучасний танок танцює кукурудза. Супер.
Молодці, малята. Молодці. Ой, зараз, зараз, йдемо далі. Сідайте, будь ласочка. Малята, ми звук У чули і промовляли. А як же його побачити? Що нам потрібно? Хто вже знає? А нам потрібна буквочка. Знайомтеся, це буква У. Вона може бути великою і маленькою. Бачите, вони дуже схожі, тільки велика в нас більша, а маленька менша. Малята, зараз ми з вами будемо малювати звук букву У. В кого є манка, будь ласка, пальчиком намалюйте буквочку У. А матусю дуже попрошу, щоб вона сфотографувала, як дитина малює, а потім виставила в нашу групу. А в кого немає манки, малюємо олівцем. А я покажу, як її треба писати. Ось одна рисочка і інша, ось такою ніжкою. Малята, малюйте, намалювали пальчиком? А хто намалював олівцем, покажіть у камеру. Кого немає манки, покажіть у камеру. Ой, добре, Коля, супер, супер, просто супер, молодець.
Ну все.
Мар'яночка, ти намалювала?
Не так. Подожди, подожди.
Лізонько, намалювала? Я почекаю трішечки.
У меня нету маки, только песок.
Пісок, намалюй на піску. Це не має значення.
Я уже сделал.
Молодець, Тимурчик, добре, молодці, малята.
Да что ты делаешь?
Молодці.
Могу убивать.
На меня смотри.
Кукуруза у нас.
Добре, добре, супер, супер, Коля, молодець. Ну що, йдемо далі, малята.
Вот.
Дивіться, ми вже з вами буквочку У вивчили, а тепер треба її прочитати. Дивіться, в мене є черепашка, вона читає повільно, медленно. І є сорока, вона читає швидко, бистро. Давайте ми почитаємо перший стовпчик згори донизу. Як черепашка.
Що?
Домовилися? Так, зараз я вимкну ваші телефончики, щоб ви один одному не заважали. Так. Добре. Давайте разом зі мною зараз я буду вам малювати зіроньки. Давайте читаємо, як черепашка, повільно, разом зі мною. Ау. Читаємо.
Ау.
Нижче. У-а. Читаємо по зіронькам. А тепер протягуємо. Ау.
А тепер, малята, читаємо, як сорока, швидко.
Ау.
Ау, уа, ау. Молодці, малята. А тепер другий стовпчик. Читаємо, як черепашка, повільно. Ау, уа. Читаємо, читаємо. Ау, уа, уа.
Ау.
А тепер, як сорока, швидко. Ау, уа, ау, уа, уа. Молодці, малята, хто разом зі мною читав. Вам сподобалося читати, малята? Покажіть мені ось так, якщо сподобалося. Добре. Малята, далі йдемо. О, а ви знали, що у нашій букви У сьогодні день народження? Знали? А я вам розказую. І треба намалювати нашій букві малюнки, подарунки. Це предмети, які починаються на буквочку і звук У. А які? Подивіться, будь ласочка, мультик. І запам'ятайте, які слова можна намалювати, а потім мене скажете. Добре? Дивимося.
Буква У. Звук У. У. Удав.
Удава можна намалювати.
У. Усмішка. У. Учитель. У. Учень. У. Україна. У. Устілки. У. Узвар. А.
Молодці, малята, ви запам'ятали, які слова можна намалювати? Так, малята. Малята, скажіть, будь ласка, а яку ми сьогодні буквочку вчили? Хто запам'ятав? Як вона називається? У, правильно.
У.
Скажіть, будь ласка, малята, а цей звук У, він може співати? Може?
Да.
Може, так. А як ми називаємо звук, який може співати? Хто запам'ятав? Голосний, малята, голосний. Добре. Малята, скажіть, будь ласка, а який подарунок ви намалюєте для буквочки У? Хто вже придумав? Які слова намалюєте?
Я придумал. Так, я придумал вот Я подумаю.
Молодець, подумай. Добре. А вам сподобалося заняття, малята?
Да.
Покажіть мені ось так. Добре, малята. І мені дуже сподобалося. Але в мене же час іти до діток на інше заняття. Давайте прощатися. До побачення, малята! До побачення, до побачення.
Побачення.
А де наші матусі? Покличте матусь. Добрий ранок. Вам сподобалося наше заняття? Мені дуже приємно, що ви підготували всі атрибути, що я просила.
Да.
Особливо манка, або пісок, або якась крупа. Це не має значення. Дітки дуже люблять малювати пальчиком. Ми будемо часто використовувати такі прийоми. Дуже мені приємно, що ви приєдналися. Якщо у вас є якісь запитання, запитуйте.